Андрій Денисенко – вимушений переселенець із Херсона, хлопець-третьокурсник Херсонського національного технічного університету. Нині разом із іншими студентами цього вишу прийшов на відкриття коворкінгу. Каже, планує відвідувати простір й надалі.
У нас просто тут поруч гуртожиток знаходиться, і щодня адміністрація нам допомагає, комунікує з нами, допомагає нам. Тому ми через соцмережі побачили, що сьогодні відкривається коворкінг. Ми ще до цього побачили, що нам подарували ноутбуки, тому чекали з нетерпінням відкриття коворкінгу для навчання, для якихось власних цілей розвитку.
Аби відвідувачі навчались, працювали чи просто мали змогу користуватись інтернетом, простір оснастили 20 ноутбуками. Їх отримали, вигравши грант від національного проєкту «СпівДія Ноут». Крім того, у коворкінгу планують проводити й різні майстер-класи. Під час відкриття відбувся перший, його присвятили вивченню графічного дизайну.
Майстер-клас по розробці анімованої листівки до Великодня у такій програмі, як Figma. Вчитися анімувати у цій програмі, тому що ця програма є цілком безкоштовною і не потрібно ніяк скачувати, вона є в браузері, тобто кожен може долучитися і створити свою унікальну листівку.
Ініціювали відкриття коворкінгу учасники Херсонської обласної молодіжної організації «Центр креативної творчості «Бумідей». Голова організації Марія Артеменко розповіла, так хоче спростити життя вимушеним переселенцям, адже розуміє, що більшість тих, хто виїжджали з окупованої території, не завжди мали змогу забрати усі необхідні речі, особливо такі, як ноутбуки.
Люди ВПО можуть прийти, попрацювати, можливо, у когось онлайн навчання, і їм немає техніки, вони можуть прийти, взяти з собою наш ноутбук, наушники, щоб нікому не заважати, і працювати над тим, чим його потрібно.
Відкрили коворкінг на базі Херсонського національного технічного університету, який нині тимчасово знаходиться в приміщенні ХНУ.
Звичайно, ми допомогли з організацією коворкінгового цього простору. Це дуже важливо і для наших студентів, які можуть себе випробувати в ролі викладачів, тому що ми намагаємося зробити абсолютно все, щоб їх навчання було таким різноманітним і цікавим, щоб вони могли проявляти себе як творчі особистості.
Ми відгукнулися на цю пропозицію, надали всі необхідні можливості проживання і перебування даного закладу вищої освіти в стінах Хмельницького національного університету. Не виключенням становить і надання, і створення умов для коворкінг-центру, адже зараз вони знаходяться, це їхня територія, не дивлячись на те, що це є Хмельницький національний університет, і вони спокійно можуть користуватися і використовувати Наші приміщення задля створення різних центрів.
Коворкінг працюватиме у будні від 9 до 16:00. Для його відвідин потрібно попередньо зареєструватись. Посилання можна знайти на фейсбук-сторінці Херсонського національного технічного університету. Із собою необхідно мати довідку ВПО. Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста.